Через багнюку під звуки вибухів військові йдуть на позиції мінометів.
Ми йдемо на позицію міномета.
Ця група працює з 82-м мінометом. Військовослужбовець Мар'ян каже, він легкий та практичний. З ним справляється двоє людей.
Один бере міномет, другий ящик з боєприпасами і побігли. У нас і роботи менше вже, так як на початку бувало таке, що ми працювали без зупинки. Там бувало таке, що і в другій ночі нас піднімали, і до 9 ранку ми без зупинки працювали. Бувало таке, що цілий день ми працювали і навіть не мали часу пересісти. Ну, зараз набагато спокійніше.
Все залежить від активності противника, розповідає Мар'ян. Відслідкувати її допомагає аеророзвідка.
Буває, коли вони хочуть пробувати на штурм іти, або просто там без причини лазять на відкритих місцевостях. У нас квадрокоптер літає, ми спостерігаємо за ними. Куди дістаємо з нашого міномета, туди працюємо по них.
Ти туди стань. Міномет! Заряджай!
Ще одна ціль мінометників – російська піхота, розповідають військовослужбовці.
Ломляться, не намагаючись, не дивлячись на те, що по ним іде обстріл, вони на це не дивляться. Ми, якщо там десь рядом упало, намагаємось сховатися. Я бачу, що у них такого нема. Вони йдуть і йдуть, там метрів 30-40 від них прилетіло, вони так само йдуть, як йшли.
Зараз в основному по піхоті працюємо, тільки жива сила і укриття. Можна навіть по їхній активності визначати, коли там їм підвозять свіжих людей. Тобто, коли свіжих підвозять, то вони там пробують лізти, там біля них прилітає близько, вони все одно встають і йдуть далі, далі, далі. А от там, допустимо, люди, які там тиждень і більше знаходяться на позиціях, вони вже не настільки інтенсивно пробують просуватися.
Росіяни на Донецькому напрямку, кажуть бійці, використовують міномети, артилерію, касетні та фосфорні боєприпаси. Юлія Слабінська, Марія Гречко, Андрій Резніков. Суспільне новини Донбас.